Всіх вітаю у цей ранок. Слава Богу, що ми знову разом. Сьогодні вівторок, вже 7 травня. Ми з вами по вівторкам досліджуємо Слово Боже перед тим, як молимось в наших групах. І в нас головна тема наших досліджень – як повернути Бога у своє життя, як поставити його в центр. Для цього ми взяли за основу першу книгу Самуїла. Ми йдемо вірш за віршем, розділ за розділом. І сьогодні в нас вже третій розділ. Тому, будь ласка, читайте серед тижня, як кажуть, між вівторками, розділ за розділом. Шукайте відповіді на ті запитання, які ми ставимо. Ми не є місцем, де остаточна відповідь отримується на запитання, які є в нашому житті і в Біблії. Є час і для самостійного дослідження. Також можна написати в чаті, звідки ви. Напишіть, нам цікаво завжди дізнатись, хто сьогодні з нами. Також ми робимо і запис, можна поширювати це відео, щоб якомога більше людей змогло подивитись. Отож, третій розділ першої книги Самуїла «Як повернути Бога в наше життя, як поставити його в центр». Ми шукаємо принципи. Принципи, які нам допомагають це робити. Ну і далі нам треба це практикувати, втілювати життя. Головна звичка, яку ми повинні виробити за цей блок нашого дослідження на підставі цієї книги, це, безумовно, проводити зранку час з Богом, з Христом, 30-45 хвилин в молитві, вивченні Слова Божого, щоб почути Його голос. Отож, вірш перший. Отрок Самуїл і далі служив Господу під наглядом Ілії. Можна підкреслити слово «далі». Це добра справа, коли щось ми починаємо добре в нашому житті, в духовності, виробляємо певні звички, але я думаю, що ви погодитесь, що важливо це продовжувати, бути постійними. Так, ви почали тиждень, місяць приєднуватись до ранкових служінь, але важливо далі, далі це робити, не зупинятися. І Самуїл, він і далі продовжував своє служіння. Він не зупинявся. І ви так само продовжуєте своє служіння в сім'ях, продовжуєте своє служіння і в церквах, там, де ви проживаєте, немає значення, яка країна, яка місцевість, який народ. Нам далі продовжувати потрібно робити те, що ми розпочали. Читати Біблію, молитись, потрібно, безумовно, і нам наставництво, група підтримки.
порадники духовні. Це все необхідні речі. В Самуїла був ось цей наставник Ілія, і у ті часи Господнє слово було рідкісним. І паралельне місце цьому так само і видіння були нечасто. Тобто, можна сказати, таке рівняння, да, видіння дорівнюється Слову Господньому. Воно було нечасто, дуже рідко. Це говорить нам про стан Ізраїлю. Люди мало звертались до Слова Божого, мало чули його. Ось так само і в нас може бути занепад, може бути руїни, розруха, да, якщо ми не чуємо Слово Боже, якщо Слово Боже не досягає нас, якщо ми не перебуваємо в місцях, де є це Слово Боже. Тому нам потрібно, безумовно, шукати цих місць, самим створювати обставини, де це Слово Боже може залунати, промовити до нас. Одного разу, коли Ілій ліг спати на своєму звичайному місці, це був час, коли його зір почав слабшати, так що він майже не бачив. Говориться про такою мовою фізичною, матеріальною, говориться про його духовний стан. І ми знаємо причини цього, які обставини були. А Божий світильник ще не погас. Це також такі символи, описи того стану народу Божого. Ось-ось, як кажуть, Ізраїль зникне, помре. Але ще є надія. Ще є надія, хоча це був обов'язок народу Божого підтримувати постійно світло Боже у святилищі. Але написано, що він ще не погас. Самуїл вже спав у Господньому святилищі, де стояв Божий ковчег. У той час Господь покликав Самуїла, а той відповів: «Ось я». Це ключова фраза, да, можна сказати, цього оповідання. І в Біблії ми, якщо візьмемо симфонію, а це головний інструмент дослідника, сьогодні, слава Богу, є електронні симфонії, де ви заводите фразу, і вона вам дає, де ця фраза, це слово зустрічається. Ми можемо згадати це про Авраама, ось я, да, ключовий момент його життя, Яків, Мойсей. Ну і також у Новому заповіті ми зустрічаємо вживання цієї фрази, да, про Кананію. Отож, ось я. Господь кличе до виконання особливого завдання. Це покликання. Покликання. Господь кличе і може прийти, і цей заклик може прийти до людини досить рано. Да? Тут ми бачимо Самуїла хлопчиком. Це також говорить нам про характер Бога, що Господь може покликати у будь-якому віці.
Він побіг до Ілія і промовив: «Ось я, адже ти мене кликав». Ось, а той відповів: «Та ні, я тебе не кликав, повертайся і спи». І він пішов і ліг. Да, мабуть, ви також звернули увагу на оцю фразу, яка десь характеризує нам Самуїла. Слово «побіг». Не просто якісь мляві, да, моменти його духовного життя. Він знаходиться в храмі, і він швидкий у своїх рухах. Як тільки він щось почув, він відразу швидко звернувся до Ілія. Але Господь вдруге покликав Самуїла. Ну і ми читаємо це декілька разів. Ось і три рази це стається, 9-й вірш. Тому Ілій сказав Самуїлові: повертайся, лягай, а коли тебе покличе, то скажи: говори, Господи, твій слуга тебе слухає. Самуїл пішов і ліг на своє місце. Тож Господь прийшов і покликав, як попередні рази, Самуїли, Самуїли, двічі. Да? Це ті випадки в Біблії, коли це є акцент, дуже важливо. Тепер Самуїл відізвався: Господи, адже слухає твій слуга. Давайте ми спробуємо подивитись на ключове питання, яке можна записати і роздумувати весь тиждень. Чому Господь звернувся до хлопчика Самуїла, а не звернувся до первосвященника Ілія? Чому? Якщо первосвященником, головним рупором, каналом спілкування був Ілій, чому Господь у цьому розділі говорить до або через Самуїла? Він звертається до Ілія, але використовує для цього Самуїла. Ми знаємо, яка вістка. Вістка суду, судна така вістка, звернення Бога. Але чому використовується Самуїл? Можна, до речі, зараз в чаті, де ми з вами спілкуємося, будь ласка, я дивлюсь, ви можете написати. Це було б дуже цікаво почути вашу думку. Звичайно, це для Ілія було великим приниженням. Великим приниженням почути ті слова від дитини. Величезне приниження. Ілій все зрозумів. Також ми з вами говоримо про ключове наше питання. Те питання ми повісили, ми над ним думаємо, ми пишемо, тиждень роздумуємо.
Як почути голос Божий? Як цей розділ вчить нас, які уроки, які принципи ми можемо взяти з цього розділу? Я виділяю декілька думок. Перш за все, це попереднє світло. Самуїл скористався попереднім світлом, все, що Бог йому відкривав, хай було б це маленьким, але він це використовував, він робив, жив згідно цього світла. Наступний момент, безумовно, він був відокремлений від синів Ілія. Ми це підкреслюємо в попередніх розділах, в цьому розділі, у всій книзі. І Самуїл іде окремо від синів Ілія. Вони протиставляються. Він відокремився, він нічого спільного з ними не мав. Це також дуже важливо. Ну і ми бачимо такий момент, що він, безумовно, Самуїл шукав Господа. І Господь відкривається, спілкується, дає вістку тим, які шукають його, які готові до цього, яким це потрібно. Наступний момент, він був у правильному місці. Де він знаходився? Він знаходився в храмі. Напевно, нерозумно нам очікувати, що Бог з нами промовить, якщо ми з вами знаходимося не у відповідному місці нашого життя. Він шукав Господа, відокремився від синів Ілія, він отримав попереднє світло і використав його правильно. Ну і, безумовно, варто задати питання, а для чого нам це відкриття? Для чого ви хочете почути голос Божий? А можливо, Господь вже промовляв, і ви знаєте правду, істину, ви просто нічого не робите. І наївно, напевно, помилково очікувати, що Господь і далі з нами продовжить говорити, якщо попереднє світло нами не прийнято, не відбули зміни, ми не втілили, не запрактикували це світло в наше життя. Задайте питання, що ви зробили, коли останній раз Бог вам промовив, попросив щось зробити. Ви зрозуміли про це, ви знаєте волю Божу. Що ми з цим зробили? Це ключовий момент цього розділу. Мені подобається ця фраза: раб твій, слуга, слуга слухає. Чи є ми слугами нашого Бога? Ось умови. Я можу ще раз повторити, їх є 6. Попереднє світло, був у правильному місці, шукав Господа, відокремився від синів Ілія. І для чого нам відкриття? А воно нам дано для того, щоб ми могли передати далі для себе, для церкви, для інших людей, які поруч. Чи ділимось ми тим, що Бог нам відкриває? Ну і останнє – це дух. Дух життя, служіння Самуїла. Він називає себе рабом, слугою. Він був саме такою людиною. Чи є ми такими людьми?
Для того, щоб перемістити Бога у центр нашого життя, ставити його в центр, нам важливо на підставі цих шести принципів навчитись чути голос Божий. Це умови, коли Господь промовляє нам. І, безумовно, головним каналом, згідно нашого першого вірша, це Слово Боже, да, Слово Господнє. Голос Бога в першу чергу ми чуємо через Слово Боже. Якщо людина, яка шукає Господа, є людина, яка шукає Господа, Бог обов'язково їй відкриється. Я думаю, що це важливий принцип. Ви пам'ятаєте, що в минулому розділі мама Самуїла, Анна, вона готувала, шила одежу для Самуїла. І мені сподобалася ця думка, яка пов'язана в цих двох розділах, що не одежа робить людину священником, правда? Не наше відвідування церкв, не наявність Біблії, не підключення до якогось служіння, да, не посада, не одежа робить людину священником. А те, що ми читаємо в цьому розділі, це покликання, це послух. Слухати – це означає втілювати, проявляти покору. Слышать і слушать. Я думаю, що ми відчуваємо різницю, да? Можна почути, але ця вістка через інше вухо, воно вийшло. Але коли ми слухаємо, ми це починаємо застосовувати в нашому житті. Звичайно, для Ізраїля це були причини, і в цьому розділі вони відкриті. Самуїл доносить до Ілія причини стану, ганебного стану його сім'ї та й всього Ізраїлю. Люди відійшли від Бога, роблять безчинство. Ну і цікаво, в 13-му вірші, було б цікаво, щоб ви пороздумали цей тиждень і написали, якщо ви готові, відповідь і зараз в чаті. Дивіться, 13-й вірш. Адже його сини зневажали Бога. Люди зневажали Бога, тому Бог мовчав. Але він їх за це як слід не докоряв. Що означає фраза «як слід»? Яке значення Біблія вкладає? Що ви розумієте згідно Біблії? Яка ваша практика? Як це означає «як слід»? Що означає ця фраза «як слід» він повинен був докоряти? Ви пам'ятаєте, що в минулому розділі він тільки говорив. Так, це важливо, але чи це є достатньо?
Також, читаючи цей весь розділ, я думаю, ви знаєте цей сюжет, оцих три рази, потім на четвертий Господь звертається до Самуїла, до дитини, до маленької дитини. Ми розуміємо, наскільки Бог любить нас з вами, наскільки великим є терпіння Бога, наскільки Бог є терплячим у стосунках, у побудови стосунків з нами, з людьми. Бог не просто не хочеш, не розумієш, не навчився, все, хрест, наступний. Ні, Бог терпляче. Таке враження, що більше нікого немає у всесвіті, він звертається до Самуїла. Він стукає в його життя. Він кличе його. Не може бути Божого заклику, а це історія про заклик його, да, до особливого служіння, це поворотний момент його життя, без досвіду з Богом. Я думаю, що кожен з нас повинен мати цей досвід, коли Бог нас покликав до себе, коли Бог покликав нас на служіння, коли Бог покликав до чогось особливого. Терпіння Бога. Терпіння Бога до людини. Ми вже підкреслили сьогодні, що це було великим таким приниженням, напевно, великий гріх, коли тобі дорікає маленька дитина. Таке буває в нашому житті, коли ми чуємо щось від дитини або з її поведінки ми робимо певний висновок. Да, це було великим приниженням для первосвященника Ілія, що Бог не заговорив до нього, а через дитину. Але віддати належне, що Ілій, він не почав мстити, в нього не було духу помсти, ревності, да, до цієї дитини. Він смиренням прийняв цю вістку від Бога. І давайте, напевно, почитаємо. Він Господь, да, Ілій робить висновок, 18-й вірш. Нехай робить те, що вважає. Він покоряється. Ілій запитав, то про що він говорив з тобою? Не приховуй від мене. Нехай тобі зробить Господь те чи інше, та й ще додасть, що приховаєш від мене хоч щось з усього того, що він тобі сказав. І Самуїл, написано, розповів йому все, нічого не втаївши. Ми бачимо, Ілій, він покоряється цій вістці. Далі говориться, що коли він проявляє цей послух, Самуїл говорить все. Написано, Самуїл і далі зростав, і Господь був з ним. І жодне із сказаних ним Господом слів не залишилось невиконаним. Таким чином, весь Ізраїль від Дана до Вірсавії дізнався, що Самуїл справді Господній пророк.
І після того, як Господь вперше об'явився Самуїлу в Шило, провістивши Господню вістку, Господь і далі відкривався йому. Тобто це такий був шлях прокладений, шлях спілкування з Самуїлом. Ось такий в нас третій розділ. Давайте ми ще раз повторимо наше завдання, над яким ми з вами роздумуємо. Ми читаємо ще третій розділ, ми лише підняли певні питання. Чому Господь, якщо священником, да, був Ілія, чому Господь заговорив через Самуїла до Ілія? Ну, дуже цікавий такий спосіб, да, комунікації. Чому не напряму? Це важливе питання. Також ми продовжуємо, ми це говорили минулий раз, питання виховання, да, передача духовної спадщини, що означає фраза «як слід не докоряв». Також ми з вами на підставі перших трьох розділів, чому Господь заговорив Самуїлом, як почути цей голос. Давайте ми спробуємо знайти ті моменти, що в текст нам говорить про це. Певні ідеї ви сьогодні почули. Я вірю, що Господь додасть вам більше. Давайте приділимо для цього час, прикладемо зусилля. Давайте ми звернемось зараз до нашого чату, які тут є наші думки. Ілій втратив свій статус. Він був спроможний чути і служити Богу. Да, це про Самуїла. Віті ми вдячні. Наталя написала про Ісаю, про кликання, чудово. Ілій вже чув вирок для себе і для його роду від Божого чоловіка. Угу. Цікаво, що це, який зміст ви вкладаєте в цю фразу. Він вже чув вирок для себе і для його роду від чоловіка Божого. Треба, мабуть, продовжити думку, що ви маєте на увазі далі, який висновок з цього ми можемо зробити. Возможно, Илий не раз уже слышал в своем сердце обличение Бога, но уже не воспринимал их. Дуже вдячні вам за гарні думки. Народження Самуїла було великим благословенням від Ізраїля. Да? Його ім'я почути. Да? От в самому ім'я є оцей досвід третього розділу. Він чує голос, голос Божий. Да? Бог у своїх постановах визначив механізм покарання. І Ілій мав би зробити дію. Сини його не слухали, бо знали далі, що далі слів батько не піде. Так, ви праві. Ілій чув, що сини робили беззаконня, але він їм не говорив належним чином і нічого не робив як первосвященик, щоб припинити такі дії.
Да, ви також праві, і в народі Божому в П'ятикнижжі чітко прописані дії за такі вчинки, що повинен був зробити священник на дію ось таких грішних синів. Ми зараз з вами звершимо молитву. Я думаю, що головна думка, ми повинні також молитись про те, щоб мати серце, яке мав Самуїл. Господи, говори, адже раб твій, можна назвати своє ім'я, слуга твій, слухає. Ось дух і серце, про яке ми з вами повинні молитись. Це є важливим. Ну і принцип, якщо людина, яка шукає Господа, Бог обов'язково їй відкриється. Якщо є така людина, ми повинні бути такими людьми. І для того, щоб перемістити Бога у центр свого життя, повернути його, безумовно, нам потрібно практикуватись у цій дисципліні, вчитись чути голос Бога. Давайте ми з вами про це помолимось цього ранку. Давайте об'єднаємось в молитві, звернемось до Господа, після чого обов'язково нас розділять групи, де ми вже продовжимо з вами безпосереднє спілкування. Ми запрошуємо наших глядачів, які, можливо, в записі будуть дивитися це відео, приєднуйтесь кожного дня о 6 годині за посиланням Zoom. Ви можете знайти в описанні відео, в телеграм-групах проект «Разом плюс», повернення до жертовника. Є ця вся інформація. Приєднуйтесь до наших щоранкових служінь, де чують Слово Боже, моляться і спілкується народ Божий. Давайте об'єднаємось в молитві. Отець Небесний, ми вдячні Тобі за цей ранок, за пробудження і за те, що ми розпочали день зі Слова Твого. Нам є близьким ці слова і цей досвід, який пережив Самуїл. Ми, Господь, розуміємо, що неможливо далі служити, зростати у вірі, бачити зміни в житті, в церкві, в народі, якщо ми не чуємо голосу, якщо заглушаємо ми цей голос, якщо ми не виконуємо того, що Ти нам кажеш. Боже, ми б хотіли розпочати все спочатку. Відкрий нам, що ми повинні змінити, що ми повинні втілити сьогодні з попереднього світла, який був даний. Боже, сьогодні ми почули достатньо ідей і принципів відносно цієї комунікації.
Даруй нам далі продовжувати роздумувати над цими словами, над цим розділом, над Писанням Твоїм. Ми розуміємо, що Біблія – це головний канал. Так, Господи, Ти спілкуєшся через наше сумління, через Духа Святого, через обставини нашого життя, через духовних порадників, але основний канал спілкування – це є Біблія. Допоможи нам знаходити час, боротися за цей час, відстоювати, захищати цей час у своєму житті. Дай нам серце сьогодні, яке здатне покоритись Тобі. Будь сьогодні в нашому подальшому спілкуванні. Злий на нас Духа Святого, пробуди сьогодні церкву Твою, щоб навіть і в умовах останнього часу, в умовах війни, ми могли робити правильні вчинки, вести правильне побожне життя, виконувати свою місію і бути у цьому вірними. Боже, ми бажаємо бути у вічності. Приведи нас туди. Благослови це служіння, благослови кожного, хто приєднався цього ранку, хто буде дивитись нас і в записі. Пробуди, Боже, кожного слухача Слова Твого. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.